Сьогодні київський ревізор приїхав в місто Корець Рівненської області. Чому я тут? Тому що нашим хлопцям на щиті дуже була потрібна допомога. І ми звернулися до фонду «Нові горизонти» за допомогою. І вони відразу відреагували. Нам передають цей автомобіль, рефрижератор. На жаль, від держави мало допомоги. Тому такі класні фонди, які є патріотами України, допомагають нашим хлопцям, громадським організаціям на щиті. Завтра ми цей автомобіль передамо в місті Києві. Я хочу подякувати Василю за те, що в нього таке велике серце. Дана людина є військовослужбовцем, але вона і продовжує робити дуже гарні справи. І сьогодні, Вася, я тобі хочу сказати по-братськи, я тебе хочу обняти і сказати тобі дуже велике дякую за те, що в тебе таке серце.
Друже, ми переб'ю тебе, друже, ми будемо і надалі допомагати. Можливість ми завжди знайдемо. У нас є дуже добрі люди, дуже добрі друзі. Я дуже вдячний, що ти приїхав в місто Корець.
І сьогодні ми вже будемо в Києві. А завтра ми передамо даний автомобіль хлопцям на щиті. Ось ми і в Києві. І передаємо дане авто евакуації на щиті. Чечен, я тобі дуже дякую за те, що ти робиш таку надтяжку справу, тому що те, що ви бачите, це не передати словами. Мало хто витримає те, що ці хлопці роблять. І тому ми всі разом повинні їм допомагати. На жаль, держава не допомагає. Тому все тримається на волонтерах, на фондах і на патріотах України.
Вась, я тобі від себе дякую. Дякую, друже, дуже сильно. Дякую Новим Горизонтам, що допомогли. Дійсно, автомобіль дуже класний, допоможе нам е, ту роботу виконувати, які під неї будуть задачі. Дякую, дійсно. Слава Україні!
Героям слава!